Yeah, uh, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
I get in the zone.
Rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
Go, go.
Rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
I get in the zone.
Yo, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
Yeah, hey yo, I'm holding this beat for ransom. To my songs an anthem. The fans recognize me in the streets at random. Till about a six flirt and tell me I'm handsome. It shows are sold out, crowds throwing a tantrum chant. Trying to break down the barricades. If you will, put the beef in the marinade. But sometimes it's sorta like I'm trying to serenade a deaf chick without a hearing aid. What a what? A lot of folks ain't trying to hear me. But clearly, a lot of y'all can't get near me. Sincerely, yours on the mic. I don't usually split time. Laced up, put the spit shine to get mine. Look, I'm too humble to say I'm the best yet, but truthfully, I would say I'm your best bet. Spider on the cut just beats is grimy. I'ma get the cuts, the burbs, the streets behind me. Come on.
Uh, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
I get in the zone.
Uh, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
Go, go.
Rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
I get in the zone.
Yo, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
Fam, I hustle like a leisure suit with the beige lapel.
Представтесь, будь ласка, розкажіть про свій фестиваль танців, хто ви є у нашому місті.
Добрий день, мене звати Дячок Роман, я голова громадської організації «Молодіжний центр Креативний світ» і, відповідно, засновник танцювальної школи M Jump Dance School, або ем джі ді ес скорочено, як ви вже бачили, у нас буде фестиваль Groove, куди ми вас запрошуємо, щоб ви прокачалися разом з нами, наситились цією атмосферою танцювальною. Ну, от це все.
Розкажіть більше про сам фестиваль, його учасників та суддів.
Судді. Основна наша частина нашого фестивалю – це Толу Лопе з міста Харкова, Віолета з міста Києва і так само Бібой Армо з міста Києва. Це е, учасники танцювального колективу Apache Crew. Вони співпрацюють з Джамалою, а Толулопе він е, учасник команди Soul Power Crew. І вони сьогодні будуть судити наші номінації по хіп-хопу, по хаусу і по брейкінгу в всіх трьох категоріях: діти, початківці і професіонали. І, відповідно, будуть давати свої майстер-класи. По хіп-хопу буде Толу давати майстер-клас, і Віолета буде давати майстер-клас по хаусу, які невдовзі будуть.
Скільки всього є вже зареєстрованих учасників і чи це лише з Володимира Волинського, чи, можливо, ще з інших сусідніх міст?
Е, наразі зареєстровано близько двохсот учасників. Вони е, з різних в нас міст, з Ковеля, з Володимира, з Нововолинська, зі Львова, з Рівного, з Луцька поприїжджали. І я так бачив, дівчинка чи з Черкас, чи, чи з Києва. Ще точно не знаю, але я бачив, що вона дуже потужна. Я вже її раніше бачив в ділі. І розраховано було, звичайно, на трошечки більше, але у нас основна частина розпочинається з часу, скажімо так, бо ми чуть-чуть з'їхали в графіку. І батли саме розпочинаються. Багато хто з танцорів не хоче йти на майстер-класи. Майстер-класи я зробив спеціально для своєї школи, якби, щоб вони прокачалися, щоб вони отримували свій танцювальний досвід і щоб ці судді з мега крутим досвідом поділилися з нами своїми знаннями. І після цього вже розпочнуться саме батли, на які учасники будуть підтягуватись. Тобто вони ще в дорозі, багато хто їде, от мій бітбоксер добирається з, зі Львова, бо він давав концерт в Львові і їде сюди до нас. Ну, має бути дуже жарко і дуже якісно.
А де брали кошти на реалізацію такого проекту? Е, Хто, можливо, допомагав чи фінансово?
Це дала нам п'ять тисяч міська рада. Відповідно, ми якби по кошторису мали дві з половиною тисячі виділити самі, але все обійшлося набагато більше за рахунок наших внесків від наших учасників. Тому що кожен з суддів брав досить таку серйозну суму. І е, обов'язково потрібно було брати з учасників, щоб витягнути цей фестиваль, тому що і місце проведення, і проживання, і харчування, і ну ви самі розумієте про ці всі нюанси.
А чи е, важко було запросити таких суддів до нас, до нашого міста? Як вони реагували на це, чи довго вмовляли?
Віолета вже взагалі у нас другий раз, і якщо говорити про танцювальну культуру, то е, танцівники завжди йдуть радо на контакт, якщо в них немає попередньо домовленостей з іншими містами.
Чи часто ви відвозите своїх о, учасників та як своїх підопічних на різноманітні конкурси?
Я особисто стараюся чим побільше фестивалів, тому що за рахунок фестивалів е, завжди є розвиток. Тому що ми не будемо сидіти на місці. Якби ми варились тільки в своєму соці, то було б зовсім Не той рівень, і ми б не підтримували рівень України навіть. Тим паче, що ми хочемо рухатись далі на Європу. Ми тут сусіди з Європою, а виїхати важковато. Хоча я минулого року виїжджав, то потрапив в восьмерку найсильніших України по хаосу в Європі, в Польщі, в Щецині. І це круто, там набагато інша атмосфера, там набагато кращі е, якісь такі танцювальні бої, там зовсім по-іншому. В нас в Україні е, більш по-спортивному, в нас більш як по спорту, типа елемент спорту є в танці, а там більш елемент творчості, елемент розкритості, ніхто ні на кого не дивиться, кожен показує свій стиль таким, як він є, і видає по максимуму енергії. Оце саме головне, що я хотів сказати батькам. Батьки, пускайте своїх дітей, розвивайте їх, тільки за рахунок цих поїздок вони будуть ставати крутішими, кращими. А це батьки думають, ми платимо двісті гривнів за місяць за тренування, як це багато? Та в нас в Україні найнижча ціна. В Києві мінімум чотириста п'ятдесят гривнів за тренування, в, в Луцьку навіть по чотириста гривнів вже тренування. А я тримаю такі, щоб дати можливість більшій кількості людей розвиватися, тому що це не тільки фізичний розвиток, це духовний розвиток.
Добре, цей фестиваль танцю у нас проводиться вперше. Чи планується проводити ще такі фестивалі в якийсь період, наприклад, чи там буде кожного року літом на День Володимира, чи, можливо, ще зимою буде ще такий фестиваль?
Е, взагалі, це не вперше. Ну, він просто під назвою ем джі ді ес Groove вперше. Але в нас був M-Jump Open Street Dance, ми вже влаштовували фестивалі, але такого масштабу ще не було. Не було такого суддівськ-, такої суддівської колегії і не було такої кількості учасників і такої атмосфери. Але він у нас вже був в таких кругах закритих, що там ніхто не знав, суто танцівники. А от зараз ми, як виграли проект, то відкрилися максимально, захотіли показати про себе, заявити, показати, що ми є, так як ми вже є в Володимирі шість років.
Тобто надалі ви все-таки плануєте саме таку, такого масштабу проводити фестиваль?
Обов'язково. Більшого масштабу. Я дуже, дуже хочу запрошувати до нас суддів не лише з України, а з Європи, можливо, з країн ес ен де, можливо, з Америки.
Найбільше.
Якщо надалі будуть спонсори, буде підтримка, так само як батьки нас підтримують, так само підтримує нас міська рада, так само підтримуємо ми всі один одного. Я би дуже хотів зробити наш фестиваль європейського рівня, а не просто всеукраїнського.
Дуже вам дякую за розмову, творчого вам натхнення, успіхів. Будемо чекати на ваші подальші якісь такі грандіозні плани. Всього вам доброго. Дякую.
Дякую!
So like a leisure suit with the beige lapel, muscle like a big block sixty-eight Chevelle. My disc jock usually rock the suede gazelles, make the crowd go crazy like Dave Chappelle. I don't need Chris to rock, deliver the punchlines and take the cake like a bully at lunchtime. Then make it hot like I'm walking on sunshine and shake the spot like I'm running from one time. Full speed, fresh out Starting blocks, real talk, I'm like Cedric in the barbershop. We get it cracking like an Argonaut. Man, my lines put them C's in their place like a parking lot. When I drop X marks the spot, so take cover, man. It's when I'm rich, I'ma still rock a rubber band. Champion lover, man. Y'all know the M O V E, man. Represent love, yeah.
Uh, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
Get in the zone.
Uh, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo. Go, go, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
Get in the zone.
Yo, rock steady, yo, rock steady, yo, rock steady, yo.
Uh, boys, keep it moving, keep, now keep it moving. B girls, keep it moving, keep, now keep it moving. B boys, keep it moving, keep, now keep it moving. B girls, keep it moving, keep, now keep it moving. Don't stop.